Порівняємо ланцюгові пили Makita чи DeWalt. В обох пилах тип двигуна безщітковий. Акумулятори 18-вольтової лінійки як у Makita, так і у DeWalt. А от довжина шини уже відрізняється. У Makita 35, у DeWalt 30 см. Вага без акумулятора у них приблизно однакова 3,5 та 4 кг. Тип натягу ланцюга у нас відрізняється. У Makita потрібно дотягувати ключем, у DeWalt безключовий. Тип гальмування ланцюга теж відрізняється. У Makita це електронне та механічне, у DeWalt ж це миттєве гальмування. По комфорту вони теж однакові, адже мають по дві ручки та прогумовану рукоятку. Кількість різів у них відрізняється. У Makita на 6-амперних акумуляторах приблизна кількість різів до 110. У DeWalt ж на базових 4-амперних акумуляторах це до 70 різів. У висновку можемо сказати: Makita більша шина 35 см та редуктор для підвищеного крутного моменту. З мінусів ключова натяжка ланцюга, що є менш зручним. По DeWalt плавний пуск, що є перевагою для новачка, та безключова натяжка ланцюга, швидко та зручно. З мінусів менша шина 30 см. Якщо було корисним порівняння, підпишись. А що порівняти в наступному відео, пишіть в коментарях. LDvir. Тут все про професійний інструмент.